Хочу вам дещо показати і трішки розказати. По відомим нам причинам минулого року у нас тут було дуже гучно. І одне пластикове вікно, а одне було дерев'яне, воно вилетіло. І я вирішила зробити ось таке екс-вікно. Якось відволіктись з того депресивного стану заодно. Деякі говорять, що вийшло трохи похмуро, але, мабуть, сказалося, сказалися ті емоції та відчуття. Ще тут не закінчено, тут ще буде обмосточка, але все в процесі. Таке доповнення невеличке. Таке.